Так, добре. Вітаю всіх зі святом. Маю честь представити для вас Центр продуктивного користування науковим обладнанням, новітні дослідницькі технології в біології та медицині. Цей центр є структурним підрозділом університету, який надає доступ для дослідників, для вчених до сучасного наукового обладнання, для здійснення наукової діяльності, проведення науково-технічних розробок. Місією центру є сприяння розвитку інноваційної діяльності, науково-дослідної діяльності в сфері біології, медицини, міждисциплінарних сферах, таких як фізика, хімія, біологія, для того, щоб можна було продукувати новий інноваційний продукт, який потім може бути впроваджуватися в промисловість, побут і в різні сфери нашого застосування. Секундочку, колеги. Ага, так, добре. Продовжуємо, будь ласка. Центр надає широкий спектр послуг, дослідження біологічних клітин, тканин. Ми робимо дослідження в галузі матеріалознавства, досліджуємо, синтезуємо наноматеріали, маємо величезну кількість обладнання для здійснення різноманітного типу мікроскопії, як оптичної, так і люмінесцентної. Знову ж таки, ми маємо величезний обсяг обладнання для проведення спектроскопічних досліджень у видимому діапазоні, інфрачервоному діапазоні, ультрафіолетовому діапазоні. Знову ж таки, ми працюємо у сфері тераностики, тобто це терапія і діагностика, сенсорики, біоімеджингу. Знову ж таки, ми характеризуємо різні матеріали, а також генеруємо різні матеріали, які можна застосовувати в різних сферах, наприклад, зокрема в біології і медицині. А ми маємо 23 основних прилади, які розбиті по п'ятьом модулям основним. Це система приладів дослідження термодинаміки біологічних макромолекул, система приладів для дослідження біологічних макромолекул різноманітними методами, модуль молекулярної біотехнології, система приладів біофізичних методів досліджень і модуль для дослідження психолого-фізіологічних функцій. Ну, якщо коротко подивитися на перелік цього обладнання, то хочу зазначити, що обладнання все у нас нове, воно міжнародного рівня, воно у нас сертифіковане виробником. Знову ж таки, воно все автоматизоване, що дозволяє нам здійснювати дослідження як безпосередньо в лабораторіях, так і з використанням дистанційних принципів, коли замовник послуги може дистанційно моніторити той чи інший процес вимірювання. Хочу зазначити, що співробітники нашого центру, тобто оператори центру, надають широкий клас послуг для всіх зацікавлених осіб, тобто це аспіранти, студенти, науковці, особливо молоді науковці, досвідчені науковці, з проведення різноманітного типу дослідів, вимірювань і надають різноманітного типу консультації. Тому ми раді вас бачити у нас. У нас є сайт, на якому можна Отримати всю додаткову інформацію, також можна заповнити форму, через яку можна залишити заявку на виконання тих чи інших послуг. Хочу зазначити, що нас відрізняє. Нас відрізняє комплексний підхід, міждисциплінарні дослідження, доступ до сучасного наукового обладнання, сучасні технології. Ми допоможемо вам проаналізувати, інтерпретувати результати досліджень і експериментів. Знову ж таки, потужна команда дослідників, це кандидати наук, це професора, доценти, допоможуть вам у вашій діяльності і вашій науковій роботі або вашому стартапі. Якщо у вас є гарна ідея, яку ви хочете реалізувати, для цього вам потрібна певна технологічна база чи наукова база, будь ласка, звертайтеся до вас, ми обов'язково допоможемо. Так, ось наш сайт, на якому можна отримати всю необхідну інформацію про обладнання і технічні характеристики обладнання. Є спеціальна форма, яку можна заповнити і отримати потім дуже швидку відповідь із деталями для вашого замовлення. Так, ми розташовуємося територіально в Києві, місті Київ, це район виставкового центру, територіально це Інститут високих технологій і навчально-науковий центр біології та медицини. Дякую за увагу.
Я знаю.
Дякуємо, Іван Іванович.